Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Хочу вам подякувати за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за вашу підтримку, за донати для ЗСУ і за те, що ви є. Бережіть себе. Ось якось так. І дивимося, що чекає нас сьогодні, і підказочки від Таро. Ну що ж, карта номер 1. Вежа. Вежа говорить про, ви знаєте, щось розіб'ється. Це навіть, ви знаєте, може бути якась дрібничка, на перший погляд, але яка дуже цінна вашому серцю, якимось спогадам. Можливо, що просто у вас, знаєте, вибудувалося якесь враження про когось, про якусь ситуацію. І тут розвал. Розвал всіх ілюзій. Щоб ви просто розуміли, тут розвалюються ваші ілюзії. Ця карта не мала тобто та ситуація, яка сьогодні розвалиться, та людина, яка сьогодні з вашого життя відпадає, це може бути і припинення дружби, і сварка. Це говорить про те, що тут не було міцного місця у вашому житті цієї людини або цієї ситуації. Це було якось нестабільно все. Якось невпевнено все було. Воно сьогодні відійде. Порада цієї карти – з легкістю відпускати, і на тому бетоні, що залишиться, на тому фундаменті, ви зможете побудувати щось нове. А цей фундамент – це буде досвід ваш. В першу чергу це ваш досвід. Карта номер 2. Ну і впевненість в собі. Жриця. Жриця говорить про таємниці, про бездіяльність, про спостереження, слухати, нюхати, бачити, відчувати, інтуїтивно відчувати, серцем відчувати. Сьогодні, можливо, пройде повз вас, крізь вас, не повз вас, а крізь вас, якийсь канал інформативний. Знаєте, це може бути навіть таке, ніби вас струмом просочить. Якась прийде хороша думка, щось ви помітите, якісь можуть бути інсайди з Всесвіту, якісь знаки з Всесвіту можуть бути. Ви повинні бути сьогодні придільно, як би це сказати українською, на жаль, не можу пояснити, але в тому плані, що ви повинні сьогодні бути в розслабленому стані. Тобто в рівновазі і в балансі у себе. Сьогодні ви можете прийти до балансу.
Стати посередині між білим і чорним. Тобто сьогодні ви не риба, не м'ясо. Не приймайте сьогодні ніяких рішень. Бо тому що ви сьогодні між двох вогнів, скажімо так. Тому не приймайте ніяких рішень сьогодні. Залиштеся сьогодні в бездіяльності і просто спостерігайте, що робиться навколо. Це вам пригодиться. Якісь знання прийдуть сьогодні до вас. Якісь таємниці прийдуть сьогодні до вас. Не відкривайте рота, як то кажуть сьогодні. Карта номер 3. Вогонь, перемога. А ви сьогодні переможець. Ви сьогодні звільняєтесь від чогось. А ви сьогодні досягнете якогось певного успіху. Звичайно, це може бути не дуже великий успіх, але, скажімо так, ви самі себе вже можете покласти на п'єдестал. От подивіться на цю карту. Ви можете дійсно себе вже покласти на рівні «я це досягла», «я це зробила» чи зробив. Ось якось так. З другого боку, ця карта теж показує звільнення від якихось переживань, звільнення від якихось недобрих ситуацій, від якихось обов'язків. Тут людина вивільняється, висвободжується. От, можливо, хтось підкаже, як можна тут правильно виразитись. І з цим вогником іде вперед. Тобто у вас якийсь запал сьогодні, а ви когось перемогли сьогодні, ви переможець і ви можете йти вперед. Можливо, вам дадуть якесь крісло. Ви заробили якесь крісло, але не без чужої підтримки. Тут була якась підтримка колективу, підтримка вашої родини, підтримка ваших колег. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги. Все буде Україна. На все добре.